Доброго дня, дітки! До нас сьогодні на заняття завітав гість. Подивіться, хто це? Так, це лісовичок. Лісовичок приніс із собою дуже цікаву книжечку. В ній все про всіх відомо. Але він не зміг відгадати загадки про тих, про кого прочитав. Допоможемо йому? Так, добре, слухаємо загадки. По гілках стрибає, та не птах, руда та не лисиця. Хто це? Правильно, це білка. Зимою спить, влітку вулики ворушить. Хто це, дітки? Правильно, це ведмідь. До пухнастого хвоста личить чубка їй руда. А як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це такий? Це лисичка. Молодці, хвіст сенький, довгі вуха. Має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, а взимку теплий, білий. Хто це? Зайчик. Молодці. Сірий, злий, голодний, вночі завиває. Хто це? Правильно, це вовк. Не кравець, а все життя з голками ходить. Правильно, їжачок. Дітки, а скажіть, будь ласка, як можна їх всіх назвати одним словом? Правильно, це тварини. А де живуть ці тварини? Так, в лісі. А чи знаєте, як називаються тварини, які живуть в лісі? Тварини, що живуть в лісі, називаються дикі тварини. Давайте дізнаємося, як же дикі тварини готуються до зими. Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім, він називає її берлогою. Вони шукають печери, ярки, куди заносять листя, гілки, мох, зверху роблять м'який матрац з ялинкових гілочок та впадають в сплячку на всю зиму. Білка мешкає в дуплі. Перед настанням холодів починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини за допомогою пучків сухої трави. Білка готується до зими не тільки роблячи запаси з їжі, а й не забуває змінити свою літню шубку на зимову. Їжачок також спить всю зиму, але перед тим, як лягти спати, йому треба дуже добре поїсти. Він спить у норі, присипаний снігом. Вовк, лисичка та зайчик не впадають в сплячку.
але у них змінюється шубка. У вовчика та лисички вона стає більш густішою, а у зайчика стає білою, щоб йому було краще взимку ховатися від хижаків. За засобами живлення тварини бувають рослиноїдні. Це такі тварини, що харчуються лише рослинами. До них відносяться заєць, лось, олень. Хижаки, такі, які живляться іншими тваринами, які їдять не рослини, в них відносяться лисички, вовки та інші всеїдні тварини. Всеїдні тварини можуть нападати на інших тварин, а можуть, які рослиноїдні, поласувати рослинами. До них відносяться ведмідь, їжачок. У звірів добре розвинений зір і слух, які допомагають здобути їжу. Молодці! Наша гра називається «Нагодуй тваринку». Допоможіть мені в цьому. Дітки, скажіть, чим люблять ласувати їжачок? Правильно, грибочками та черв'яками. А що ж полюбляє білочка? Так, правильно, жолуді та горішки. Чим ми пригостимо ведмедика? Так, правильно, рибкою та малиною. Зайчик любить капустку та моркву. Чим же ж ми нагодуємо лисичку? Так, мишкою, молодці. Діти, ви добре справилися з цим завданням. Я вам дуже вдячна. До наступної зустрічі!